Зерно, яке пережило тисячоліття. Вона належить до роду пшениці трітікум. В Україні цю культуру називають спельта, іноді полба або двозернянка. Найдавніші знахідки спельти датуються... Забув. Датуються другим тисячоліттям до нашої ери. Спельта – це не одна конкретна рослина, а ціла група стародавніх пшениць. У давнину спельта була головною культурою у селянському господарстві. Після того, як спельту витіснила м'яка пшениця у дев'ятнадцятому столітті, у двадцятому столітті вона майже зникла з полів. Європейські науковці активно відновлюють старі сорти. В Україні відновлення цієї культури розпочалося ще у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли відомий генетик Микола Вавілов зацікавився спельтою. Спельта невибаглива, росте навіть там, де інші зернові не дають урожаю. За останні п'ять років площі під спельтою в Україні зросли більше, ніж утричі. А ще спельта чудово вписується в органічну сертифікацію, а в Україні вона з'явилася приблизно де завдяки впливу м'якої пшениці хоч трошки і поменшало білка, стало двадцять один. Фух. І нагадую, у зерні спельти підвищений вміст білка. Сьогодні спельта у складі хлібу, макаронів, каш, батончиків, пластівців і навіть кави. Підсумовуючи, можна сказати, що спельта є цінною зерновою культурою.